Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про ітеративну модель, або ітераційну, або її ще називають ітераційно-інкрементальну. Отже, в цій моделі процес розробки починається з простого впровадження невеликого набору вимог до програмного забезпечення. Цей процес відбувається ітеративно, тобто поетапно, і повторюється, доки система або продукт програмний не буде реалізований та готовий до розгортання. Ітерація – це певний проміжок часу в ході розробки програмного забезпечення, протягом якого потрібно виконати певні завдання. Інкремент – це частина продукту програмного забезпечення, яка належним чином розроблена і протестована. Отже, ітераційна модель життєвого циклу, вона не намагається почати розробку з наявності вичерпного, повного такого переліку вимог для специфікації. Натомість розробка починається з визначення та впровадження лише певної частини програмного забезпечення, яка потім переглядається для визначення подальших вимог. Потім цей процес повторюється, створюючи нову версію програмного забезпечення в кінці кожної ітерації. Отже, схематично це можна зобразити приблизно так. Тобто ітеративний процес, він, ще раз, починається з простої реалізації певної підмножини вимог до програмного забезпечення та, відповідно, ітеративного вдосконалення версії програмного забезпечення, допоки не буде реалізовано весь продукт, який перебуває, відповідно, у розробці. На кожній ітерації вносяться зміни в дизайн і додаються нові функціональні можливості. Основна ідея цього методу, цього підходу полягає в тому, щоб розробити систему через повторювані цикли, ітераційні цикли і невеликими порціями за ітерацію. Відповідно, ці невеликі порції – це і є інкременти. Отже, ітеративна та ітеративно-ітераційна розробка або ітеративно-інкрементальна розробка – це комбінація ітераційного методу та, відповідно, моделі поетапної побудови розробки програмного забезпечення. У цій інкрементальній моделі всі вимоги розділені на певні, можна сказати, білди, збірки або версії певні. Під час кожної ітерації модуль розробки проходить етапи, відповідно, вимог, проєктування, розробки, тестування. Кожен наступний випуск, відповідно, модуля додає функції до попереднього випуску. Процес триває, знову ж таки, допоки вся система, ці цикли повторюються, допоки вся система не буде готова. Ключем до успішного використання оцього ітеративного життєвого циклу розробки програмного забезпечення є, відповідно, сувора ретельна перевірка вимог, перевірка та тестування кожної версії кожного білда програмного забезпечення на відповідність цим вимогам під час кожного циклу цієї моделі. Оскільки програмне забезпечення розвивається через послідовні цикли, тести необхідно повторювати та розширювати для перевірки кожної наступної версії програмного забезпечення. От така от спрощена схема, багато сказано. Ну, ви бачите тут кілька білдів, так, і протягом кожного білда у нас проходять через стандартні стадії від архітектури до, відповідно, розробки, потім до тестування. От таким чином. Отже, стосовно, кілька слів стосовно застосування цієї моделі. Як і інші моделі S D L C, Software Development Lifecycle, тобто життєвого циклу розробки програмного забезпечення, ітераційна модель має деякі специфічні опції застосування в галузі, відповідно, розробки програмного забезпечення. Ця модель найчастіше використовується в таких ситуаціях, коли, наприклад, необхідно визначити основні вимоги, однак деякі функціональні можливості або потенційні вдосконалення можуть змінюватися та розвиватися з часом. Нова технологія використовується та вивчається командою розробників під час роботи над проєктом. Ресурси для виконання проєкту недоступні в повному обсязі, тому планується використовувати їх на основі контрактів для конкретних ітерацій. І також є деякі нестабільні, несталі функції та цілі, які також можуть змінитися в майбутньому. Тобто ця модель вона є більш гнучкою, ніж Waterfall Model і, відповідно, надає певні можливості. Кілька слів про переваги цієї моделі. Отже, перевага цієї моделі полягає в тому, що існує певна робоча модель системи на ранній стадії розробки, яка полегшує пошук функціональних або архітектурних недоліків. Виявлення проблеми на ранній стадії розробки дає змогу відповідно вживати коригувальні заходи в умовах обмеженого бюджету.
Переваги цієї моделі ітераційної та інкрементної, відповідно, наступні. Деякі робочі функції можна, відповідно, розробити швидко та на ранніх стадіях життєвого циклу. Результати отримують завчасно та з певною періодичністю. Можна планувати паралельний розвиток, тобто декілька ітерацій можуть відбуватися паралельно. Прогрес, відповідно, можна вимірювати. Зміна обсягу робіт чи вимог є дешевшою. Тестування та налагодження дебагінг під час меншої ітерації виконується легше. Тобто тут мається на увазі, що певний етап роботи виділений, певна кількість завдань, але за рахунок того, що це, наприклад, у порівнянні з Waterfall Model не такий глобальний обсяг робіт, відповідно, і тестування і налагодження під час такої невеликої, невеликого етапу, під час виконання такого невеликого етапу виконується легше. Так? Отже, ризики, відповідно, визначаються та усуваються під час безпосередньо ітерації. Легше керувати ризиками, тому що спочатку зазвичай виконується найбільш така складна, найбільш проблемна частина проєкту. З кожним інкрементом поставляється певна частина робочого продукту, тобто і так воно поступово-поступово збільшується, в результаті ми отримуємо в кінці готовий продукт. Проблеми, виклики та ризики, виявлені під час ітерації, можна використовувати для, відповідно, полегшення наступного етапу, наступної ітерації, відповідно, у розробці. І протягом життєвого циклу програмно забезпечується, програмне забезпечення створюється на ранній стадії, що полегшує комунікацію і зворотній зв'язок з клієнтом, відповідно. Так? От таким чином. Ну і, звісно, кілька слів варто сказати про недоліки цієї моделі. Отже, загалом ця модель вона більш адаптована до змін, ніж модель водоспаду. Тим не менше, в класичному вигляді вона погано справляється з великою кількістю змін чи вдосконалень для програмного забезпечення, що перебуває в розробці. До недоліків цієї моделі можна віднести те, що може ця модель потребувати більше ресурсів, хоча вартість внесення змін чи коригувань в цій моделі менша, але ця модель не підходить для вимог, відповідно, які постійно змінюються. Потрібно більше уваги керівництва проєкту для цієї моделі. Також можуть виникати проблеми з архітектурою або дизайном системи, оскільки не всі вимоги зібрані на початку життєвого циклу.
Для визначення інкрементів може знадобитися відповідно визначення повної системи для розуміння. Тобто це теж може бути певною проблемою, щоб розуміти загальну картину. Може, можуть бути складності в управлінні також. Кінець проєкту може бути невідомим, невизначеним, що є потенційним ризиком. Ну і для аналізу ризиків також потрібні висококваліфіковані спеціалісти. І прогрес, відповідно, проєкту сильно залежить від фази аналізу ризиків. Так? Тобто тут дві пов'язані такі. То залежність від риск спеціалістів кваліфікованих, які все вимірюють, підкажуть, це теж такий важливий аспект. В принципі, ми сказали основні моменти про ітеративну модель або ітеративно ітераційну, інкрементальну, вибачте, вже заговорююсь, ітеративно-інкрементальну модель, так, ітерації інкремент, два таких основних поняття, про які ми сказали на початку. От, в принципі, важливо розуміти цю модель. Вона теж свого часу була доволі поширеною, прийшла також на зміну моделі водоспадній і була своєрідною відповіддю до змін, відповідно, і до адаптації до потреб відповідно розробки, розробці програмного забезпечення. І важливо знати основні моменти про цю модель, оскільки, ну, про неї теж теоретично можуть задати питання, наприклад, на співбесіді. Отже, і, в принципі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним. Дякую за увагу і до наступного.